Через обстріл було пошкоджено будівлю третього гуртожитку. Саме в гуртожитку пострадало декілька поверхів, була пожежа, яку довго не могли загасити. В гуртожитку проживають як студенти, так і переселенці, так і співробітники університету.
Це обломано. Тут не обломано. Живемо в четвертому під'їзді. Чули аж на четвертому блоці. Чули цей вибух. Ми прийшли подивитися, де воно тече батарея, і в цей момент, як би так, побачили, що горить, треба потушити пол.
Почули тільки вибух. Як гупнуло, як стекло посипалося у нас в кімнаті. Злякались, звісно, злякалися до гупання. Гепнуло, хорошо гепнуло, злякались, звісно.
Ввечері повністю було відключено саме цей блок, де була пожежа, від електропостачання, від газу, тому що було прорив газової труби. Зараз буде переселення саме з цього блоку. Також пошкоджено інші корпуси, навчальні корпуси університету. У нас вибито багато вікон, і корпуси зараз і будівлі нуждаються в терміновому відновленні.
Могли забити ще що-то, якусь дерев'яшку вставити.